Яких безпосередньо залежить Україна і її доля. Лідери Євросоюзу відвідують Україну у третю річницю повномасштабного вторгнення Росії. Завтра в Київ прибуде очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн з колегією єврокомісарів. Посадовці планують висловити непохитну підтримку України. Крім того, Урсула фон дер Ляєн зустрінеться з президентом Зеленським і будуть співголовувати на зустрічі колегії та уряду. Ну і, власне, світ бачив надто багато руїн та смертей за минулі тридцять років. Провина лежить на Росії. Це заява президента Зеленського. Каже, усі партнери України нарешті мають дійти спільної згоди і гарантувати світові, що Путін більше нікого не зможе обманути.
Зараз, напередодні третіх роковин початку повномасштабної війни, для всіх українців важливо, щоб світ був з нами, був в сильній позиції, був з фундаментальними цілями та принципами Статуту О О Н щодо суверенітету націй, територіальної цілісності кожної держави і захисту кожної нації світу від агресії. Справедливість не має бути пустим словом, і це важливо для кожного народу.
Марія Мезенцева долучається до бесіди. Це народна депутатка і заступниця голови комітету з питань інтеграції з Євросоюзом. Пані Марія, вітаю.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Давайте до практики. Чого конкретно ми очікуємо від присутніх завтра в Києві? Ми, напевно, що хочемо якихось рекордних і небувалих пакетів, про які вже, до прикладу, почули від Британії. Ми готові читати колонки так само, як від Стармера і від інших посадовців. Але чи готові вони виступити на захист України, на захист своїх цінностей, в тому числі, і що конкретного везуть або вже привезли в Київ?
Ну, напевно, ми з вами готові читати колонки, але наші сили оборони не готові читати колонки. Вони борються сьогодні за об'єднану Європу, і тому саме головне, і що ми чекаємо, це безпекові пакети. Деякі делегати безпосередньо від парламентської дипломатії вже прибули в Київ. Ми зараз з ними перебуваємо на історичному турі по столиці нашої батьківщини, показуємо їм, як наша історія співвідноситься сьогодні роковини смерті шведської королеви, також дружини Ярослава Мудрого. І сьогодні перебувати в Києві – це не просто питання підтримки для України, але і цей містечок історичне. Ми знаємо вже про двадцять мільярдів євро пакет допомоги, який обговорили за лідерства президента Макрона країни Є С. Вони готують там і системи П П О, і артилерію, снаряди, допоміжні системи для наших сил оборони, для того, щоб Оборона продовжувалася. За інформацією наших оборонців, сьогодні вони змогли деактивувати більше двохсот п'ятдесяти дронів, шахедів, які атакували нашу державу. І це означає, що наше прагнення до справедливого, сталого миру і до безпеки є абсолютно адекватними запитами. Ми пам'ятаємо з вами чисельні резолюції організацій, які не пов'язані з військовим напрямком, такі як ООН або Рада Європи і ПАРЄ, де ми постійно говоримо про найважливіше – безпека у всіх вимірах. І поки її не буде, колективної безпеки, ворог не зупиниться, а ворог сьогодні у нас спільний. Звісно, цієї безпеки не буде і без підтримки Сполучених Штатів Америки. Готуємося і до зустрічі з цими гостями, готуємося на рівні персональному, на рівні кулуарних обговорень, на рівні зв'язків наших, також міжпарламентської дипломатії з Сенатом і Палатою представників, вирівнювати той інформаційний фон, який був, ну, буквально створений протягом цього тижня. Тому для нас ці дні важливі, двадцять третє двадцять четверте число, попрацювати з колегами. Завтра ми будемо, звісно, вшановувати пам'ять всіх загиблих і полеглих героїв, героїнь, захисників і захисниць. І в ім'я їх пам'яті ми не можемо зупинитися, ми не можемо приймати щось, що не є в інтересах України. Тому команди працюють, президент Зеленський здійснює цю важливу, серйозну і дуже щиру дипломатію. Ми намагаємося, звісно, враховувати специфіку всіх лідерів, різних лідерів, але, звісно, ми чесно звітуємо про ту допомогу, яка отримана, як вона використана найсильнішою, найефективнішою армією світу, українською армією.
Давайте, м, власне, проаналізуємо, як змінилася риторика і ефективність дій практичних, мене найбільше цікавить, європейських партнерів, з огляду на останні заяви Дональда Трампа, особливо от буквально свіжа про те, що наступного тижня, це слова Дональда Трампа, він може закінчити війну в Україні. Як реагують європейські наші партнери на це і як вони бачать цю ситуацію? Тобто прекрасно зрозуміло, що сімсот мільярдів – це дуже хороша допомога, але, але як вони бачать далі, да, за місяць, за три місяці, за рік, як вони бачать розвиток ситуації на тлі заяв Трампа?
Якщо дуже коротко, це мобілізувало наших європейських колег. Звісно, вони готувалися до певної такої риторики, да, до порівнянь пакетів допомоги, до рейтингів, хто більше допоміг. Але ми знаємо, що кумулятивно Наприклад, країни Є С, Британія загалом надали нам а, більшу кількість допомоги, але номер один за рейтингом все-таки як одна країна – це все-таки Сполучені Штати Америки. Хочеться тут зазначити, що ця мобілізація, її треба використати, ця єдність, коли за сорок вісім годин проводяться дві зустрічі на найвищому рівні лідерів Є С. Вони не, не, вони зазвичай збираються для того, щоб проголосувати, як це буде завтра, шістнадцятий пакет санкцій. Здебільшого там будуть персональні санкції, санкції проти компаній і, звісно, ті упереджувальні санкції, які стосуються тіньового флоту Р Ф, який годує цю війну. Тому я би сказала, що це повпливало на єдність серед Є С, на розуміння. Якщо ви запитаєте мене, чи будуть проблеми з такими країнами, як Угорщина і Словаччина, їх дуже легко усунути способом медіації і нагадування нашим партнерам в Європі, що вони також можуть бути, наприклад, позбавлені права голосу на рік, або виключені з процесів, або позбавлені фінансової допомоги. Тобто інструменти для цього є. Ми впевнені, що нашим європейським партнерам вдасться і проголосувати пакет санкцій, і виділити додаткову допомогу, що не робилося для жодної третьої країни. Я маю на увазі не сенс розвитку, а сенс партнерства. І, безумовно, ну, наша робота повинна на це також повпливати.
Почула.
Дуже багато хто цікавиться сьогодні дронними технологіями, це дрони на оптоволокні, як відбувається ситуація на полі бою, тому окремо для наших гостей ми робимо і безпекові формати зустрічі.
Да, це трохи інакше тема бесіди. Марія Мезенцева, дякуємо. Народна депутатка і заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом була у нас на зв'язку.
Дякую.